Христос рождається. Дорогі брати і сестри, цими днями Свята Православна Церква живе великою духовною радістю, урочисто святкуючи хрещенські свята. А тому доречно буде, щоб ми сьогодні поговорили з вами про Івана Хрестителя, який був першим учасником цих священних подій. На початку нашої розмови пригадаємо собі: Господь Бог з любові творить світ видимий і невидимий. Творить перших людей по своєму образу і своїй подобі, яких поселяє у раю, але людина не встояла у вірності Богу, згрішила. Караючи людину за гріх, Господь виганяє її з раю на землю, але з любов'ю до свого творіння Бог дав обіцянку про спасіння. Людство з того часу жило очікуванням Викупителя. Господь вибирає єврейський народ в особі праотця Авраама для утвердження віри і надії на Бога і на його святий промисел. Народившись від Духа Святого і Пречистої Діви Марії, обіцяний Спаситель приходить у світ. Хто, як не єврейський народ, перший мав би прийняти Месію і царя? Але, на жаль, євреї втратили розуміння істинного змісту закону Божого. Для них цар Месія – це той, хто визволив би їх від чужоземного поневолення і дав би владу їм над усіма народами. Христос Спаситель пізніше буде навчати, що Боже Царство не те, яке уявляють собі євреї. Моє царство не від світу цього. Отож народ цей не міг адекватно сприйняти слово Месії. А тому Господь Бог забажав в особі Івана Хрестителя і його проповіді підготовити народ до сприйняття Месії. Доречно буде, якщо ми коротко дізнаємось про історичні передумови і духовне життя єврейського народу у той час. Євангелист Лука починає євангельську розповідь про явлення Івана Хрестителя свідченням, що в той час Палестина складала вже частину Римської імперії і нею правили іменем римського імператора, тетрархи або четверовласники, керуючи кожен своєю частиною області.
Підчинення римському володарству було тяжкою біллю для горделивого народу. Вони рахували себе вибраним народом, особливо любивим Богом. Вони повинні володарювати над усіма народами світу, а не бути в підчиненні. Адже Мойсей, довівши їх до землі обіцяної, перед своєю смертю закликав їх виконувати всі закони і пророкував в таких не залишаючих сумніву словах. І станеться, якщо дійсно будеш ти слухатися голосу Господа Бога свого, щоб додержувати виконання всіх його заповідей, що я наказую тобі сьогодні, то поставить тебе Господь Бог твій найвищий над усі народи землі. І будеш царювати над усіма народами, а вони над тобою не будуть царювати. А якщо так, то підчинення Риму тимчасове. Пророки предвістили пришестя Спасителя. Він прийде, переможе це іго і підкорить Ізраїлю всі народи світу. Так роздумали тоді рабовласні євреї. А так як виконання пророкування Мойсея поставлено було в залежність від строгого виконання заповідей, то зрозуміло, що на вивчення книги закону і на виконання всіх вимог його було звернено особливу увагу. На жаль, народ Божий того часу за декількома виключеннями був вже настільки морально занедбаний, що перестав розуміти істинний зміст заповідей. Він думав, що вся праведність для нього, як нащадків Авраама, заключається лише в точному виконанні обрядової сторони закону, і забув, що той же Мойсей призивав на них всі прокляття, якщо він не буде слухати голосу Господа Бога. Під впливом таких стремлінь утворилася секта вчених людей, які намагалися виділитися з середовища інших особливою ревністю до букви закону, і тому називалися фарисеями, тобто відокремленими. Вивчаючи букву закону, фарисеї не бачили змісту його. Вони забули заповідь про любов до Бога та ближніх і всю свою увагу зосередили лише на строгому дотриманні суботи, на умиванні, жертвоприношеннях і взагалі на всіх зовнішніх ознаках благочестя.
Заволодівши всіма громадськими посадами, зробившись вчителями і керівниками народу, вони зловживали своїм положенням, наживалися за рахунок дів і сиріт і прикривалися зовнішньою набожністю. Вміння притворятися і обманювати під зовнішнім видом святості складало відрізняючу рису цих лицемірів. Інша партія, згуртувавши навколо себе, як правило, священників, називалася партією саддукеїв або справедливих. Саддукеї рахували, що душа людська знищується разом з тілом, і тому немає воскресіння і немає загробного життя, і що все на землі залежить від вільної волі людини, а не від промислу Божого. Будучи більшою частиною священниками і навіть первосвященниками, вони признавали священне письмо лише тому, що строге виконання народом обрядової сторони приносило їм значні вигоди. Для них релігія була лише джерелом збагачення, хоча і намагалися це приховати. Ось якими були наставники і керівники народу ізраїльського в той час. Час, коли повинні були виконатися пророцтва про пришестя Месії. Саме тоді, в п'ятнадцятий рік правління Тиверія, а точніше в сімсот сімдесят дев'ятому році від заснування Риму, коли Івану сину Захарії і Єлизавети виповнилося вже тридцять років, коли він досяг такого віку, який давав право вчителювати, він вийшов з своєї пустині по особливому промислу Божому і проходив по всій країні Йорданській, призиваючи всіх до покаяння. Всі євангелисти говорять про Івана як посланого від Бога. Був голос Божий до Івана, сина Захарії в пустині. Так говорить євангелист Лука про призвання Івана. Таку ж думку виражає євангелист Іван в словах: «Був чоловік посланий від Бога, ім'я йому Іван. Він не був світлом, але був посланий, щоб свідчити про світло». А євангелист Марко починає своє Євангеліє словами пророка Малахії, відносячи їх до Івана. «Ось я посилаю ангела мого перед лицем твоїм, який приготує дорогу твою перед тобою». Євангелисти Матвій, Марко і Лука кажуть, що Іван – це той, про кого пророкував Ісая, тобто голос того, хто кличе: «Готуйте дорогу для Господа». Строгий подвижник, який носив саму грубу одежу з верблюжого волосу і споживав саранчу і дикий мед, Він являв собою різку протилежність сучасним йому наставникам і керівникам народу Божого. Проходячи міста і села країни, він всюди говорив про те, що Царство Небесне приблизилось, але увійти у нього зможуть тільки люди з чистим серцем. Покайтеся, говорив він, і спішіть каятися, спішіть очиститися від гріхів, так як скоро вже буде пізно, тому що Царство Небесне близько. Ніяке слово не могло глибше вразити, звернути на себе більше уваги і захвилювати розум, як слово про приближення Царства Божого. Хвилини надмірного напруження народу, який вважав себе обманутим в виконанні обітниць і надій, смута при вигляді все більш і більш зростаючої злоби, голос нового пророка вознісся як клич до свободи. Слово пророка вказувало, що в долі Ізраїлю повинен звершитися рішучий переворот. Простий народ захвилювався і пішов за Іваном на Йордан сповідувати гріхи свої. І в знак очищення від них покаянням омивався в хвилях Йордану хрещенням. Одні тільки фарисеї та садукеї, сліпі вожаки народні, були глухими до голосу пророка. Коли вони наближалися до Івана, то він, знаючи їхні нечисті серця та наміри, звертається грізно до них. Роде зміїний, хто вас надоумив тікати від гніву майбутнього? Отож учиніть гідний плід покаяння. Іншими словами, він їм говорив, що і їм немає спасіння інше, як через покаяння. Але й одного покаяння недостатньо для спасіння. Треба не повертатися до минулих пороків, намагатися більше не грішити. Я хрещу вас водою на покаяння, але той, хто йде по мені, потужніший від мене. Я недостойний понести взуття йому. Він хреститиме вас Святим Духом і вогнем. Тобто хрещення Іванове тільки доказ того, що той, хто хреститься, покаявся, приготувався зустріти обіцяного Месію. Воно не дає прощення гріхів, але Ісус, який іде за Іваном, має владу прощати гріхи. На народ проповідь Івана мала величезний вплив. Всі, хто приходив до нього, каялися і на знак покаяння занурювалися у води Йордану.
Лише горді фарисеї та садукеї не принесли покаяння і не хрестилися. На призив пророка сотворити достойний плід покаяння народ запитував, що нам робити? Іван радив помагати бідним хто чим може. Він не вимагав подвигів самозречення, не вимагав відразу стати досконалими. Він вимагав тільки доказів істинного покаяння, готуючи людей зустріти з чистим серцем Спасителя світу Ісуса Христа. Як дві тисячі років тому, так і сьогодні клич Івана Хрестителя є актуальним. Хоча на більшості із нас лежить печать хрещення, як і на народі Божому, і після цього ми мали би вести богоугодне життя. На жаль, наші діла, слова і думки не відповідають нашому високому покликанню війти в Царство Боже. Побачимо самі себе з сторони, перегляньмо наше життя, почнімо нове життя, але вже з Богом. Відгукнімося на клич Івана Хрестителя. Покайтеся, бо наблизилось Царство Боже. Амінь. Лишайтеся з Богом до наступних передач.